Ну що ж, всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні ми будемо проводити такий от міні-експеримент наді мною. Так? Тобто ви будете спостерігати, а я буду дещо е, проводити. І так, почну, напевно, з самого початку. Справа в тім, що так як я зараз навчаюся, зрозуміло, що зараз я навчаюся на магістратурі, в мене є екзаменаційні сесії і тому подібне. І от в нас була одна така от ем, дисципліна, при якій нам сказали, що креативна, вона називається креативна психологія, і там було, скажімо так, запропоновано, да, що знайдіть там якісь такі креативні, новітні методи а, терапії для того, щоб там діагностувати ті чи інші стани. От, і перше, така от, що я така побачила, ну, з того, що я взагалі там прочитала, там я така, а, це що, треба вже самому придумати щось. Це ж треба щось самому думати, щось думати, не просто знайти десь в інтернеті, а щось самому придумати. Потім я то зрозуміла, що в принципі потрібно пролистати всю літературу, да, і вибрати найбільш такі ефективні, круті. Але коли е, я така оце побачила, що треба щось самому придумати, це, це знову ж таки елемент того, що моя психіка теж інколи така от дивиться і каже, я хочу бачити те, що я хочу бачити. І так, якщо мені прийшло в голову певний такий метод ізотерапії, да, тобто малювання – це ізотерапія, арт-терапія, один із видів арт-терапії – це ізотерапія, от, то чого б мені не намалювати так, як мені прийшло в голову, і, можливо, з нього зробити певний метод. Я все ж таки е, гуглила це питання і нічого поки що не знайшла стосовно того, щоб малювати на пожмаканому листку чи ще щось. Бо, в принципі, ми багато, дуже часто можемо десь помалювати на пожмаканому листку, але мені прийшло це в виді якоїсь такої терапії, да, для того, щоб діагностувати це все. Поки що, а так як я поки що нічого такого не знайшла, будемо це називати, напевно,
Методика пожмакані емоції.
ось так от. Але, можливо, опис відео буде змінюватись. Угу. От, і так, все, що мені прийшло в голову. Відповідно, сьогодні ми експериментуємо наді мною, і сьогодні все я буду розповідати свою бурхливу фантазію. Да? Все, що я думаю, все от моє бачення ось цього всього. Да? Тобто це більше історія про те, що моє бачення, тому що поки що це <laughs> я ні на кому це все не експериментувала. І так, ми беремо фломастери.
Нам потрібно спочатку дізнатися, да, от подумати інтуїтивно. Можливо, ми захочемо вибрати лише вісім кольорів. От, лише вісім фломастерів. Можливо, нам захочеться лише вісім. Можливо, нам захочеться всі кольори. Тут момент, знову ж таки, я потім поясню, чому це так потрібно а, зробити, але все ж таки індивідуально потрібно вирішити, що, де і як. Далі я вирішую, що я буду малювати. Знову ж таки, чим точніша буде тема, тим ефективніший буде результат ось цього малюнку. А зараз я хочу намалювати, а, знову ж таки, тому що в мене є малюнок на цю тему, але в другому форматі, і я буду ще навіть порівнювати. От, тому я хочу намалювати мій емоційний стан тут і зараз. Я закриваю глаза і зараз буду жмакати цей листок. Тобто я думаю, зараз емоційний мій, мій емоційний стан тут і зараз. Просто візьму, да, і його пожмакаю. Жмакаю так, як мені хочеться. Роблю все, що мені хочеться. Я його жмакаю і розправляю. Так, як мені хочеться. Все, що я хочу, там я і роблю. От, тут головне, знову ж таки, звертати увагу. От, я надію, що там щось видно вам. От, давайте на... Ні, кадр хай так і буде. Далі, і, відповідно, я малюю все, що мені хочеться. От. Можна вибрати так, як захочеться, і просто малюємо. Малюємо свою тему, да? Тобто я малюю свій емоційний стан тут і зараз. Малюнок може бути, в принципі, ось так ми намалювали, да, і можемо сказати, що це вже все. Тобто, коли все, ми самостійно вирішуємо. Тут головне намалювати так, як ми вважаємо за потрібне.
І так, те, як жмакає людина, це суб'єктивний прояв її емоцій. Тобто людині здається, що ось так болить, що ось так погано стосовно а, цієї теми. Да? Знову ж таки, ми також маємо звернути увагу на те, як довго там я думала цю тему, да, як довго вирішувала, що саме малювати. Я, в принципі, дуже хотіла от саме тут і зараз свої емоції, тому що там не знаю, там не знаю, да, тут і зараз. Я більше концентруюсь на тут і зараз, от тому дуже легко тут і зараз мені а моя психіка, да, скажімо так, я готова для того, щоб поговорити саме про емоції, які тут і зараз. Да? Тобто мені складно про минуле, складно про майбутнє зараз говорити. От, це по-перше. Те, як я жмакала, це суб'єктивний прояв. Далі, оце пожмакування взагалі показує, от уже стає більш яскравим той факт, да, що а, мені щось болить. Тобто я вже більш яскравіше бачу свої емоції, і це пожмакування додає мені, скажімо, яких, якоїсь такої от, а, теми, да, що, що взагалі, що мені взагалі намалювати. Да? Тобто допомагає мені більше щось намалювати, якісь там такі лінії. Далі. А я би ще би звернула увагу на те, як людина розглажує. Тобто це, начебто, для мене, якщо людина розглажує от, завдяки чомусь, да, тобто вона захищає ось цей листок для того, щоб його не порвати, не розірвати. На відео там видно, що я отак і отак. Да? Тобто ось тут я самостійно все сама зроблю, все сама, да, сама собі допоможу, але все ж таки, да, є такі моменти, коли я працюю з спеціалістами стосовно свого психічного стану. От, ось так, да, тому все ж таки, коли ось так, от, то видно, що вона повністю працює там з якимось спеціалістом, да, що от, от. А оце коли сам повністю, сам, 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 це значить, я сам собі хороший психолог. Да? Ефективність ось цього «я сам собі хороший психолог» можна побачити на тому, а порвався листочок чи ні. Що стосовно порвався листочок, теж так цікаво було подивитися, як би людина на це все відреагувала. Да? Тобто, можливо, хтось би тут би ззаді заклеїв, Можливо, хтось би тут би зробив вигляд, що нічого страшного і так домалюю. Воно ж все одно пожмакане і його не жалко викинути. От, от. Можливо, хтось би ось тут би на лицевій стороні би щось би заклеїв, і тоді би складно було б щось замалювати це все, да, приховати ось це все, да, і тоді ось ця рана була би дуже яскравою. А далі також би було б цікаво подивитися, а де саме порвалося. Тобто, коли я жмакала і розглажувала от руками, я відчувала, що я могла десь отут щось, от, здається, напевно, не можу сказати точно, але я відчувала, що я могла десь порвати, але я так тільки відчула і тендітно все розправила, от, тобто я нічого не порвала. Інтерпретація. Знову ж таки, тут вже йде моя фантазія. Давайте почнемо не з фантазії, а давайте все ж таки почнемо з основи, яка полягає в тому, що коли там на початку я вам казала, або вибирайте ось ці вісім кольорів, або типу як хочете. От, якщо ми говоримо про вісім кольорів, то, можливо, вже хтось здогадався, то це, в принципі, тест Люшера, да, для того, щоб а, зрозуміліше інтерпретувати кольора, да, щоб, тому що кольора також важливі для інтерпретації цього малюнку. Далі, якщо ми все ж таки вибираємо ось тут те, що нам захотілося, то ми або знаємо, да, що ці кольори значать, або ми можемо спочатку подумати суб'єктивно, що цей колір для мене означає, от, і потім, і потім просто прогуглити, що там в гуглі нам говорять, да, і пропускаючи через своє критичне мислення, подумати, а що найточніше, найкраще буде описувати мій стан. От. Знову ж таки, стосовно того, що ми там намалювали, це також спочатку ми думаємо, що нам здається тут намальовано, а потім вже починаємо гуглити, щоб доповнити, да, не нав'язати собі щось лишнє, а доповнити і профільтрувати те, те, що там взагалі пишеться. От, тому що ми зараз обговорюємо той момент, коли ви не, не зі мною спілкуєтесь, да, а коли ви, наприклад, десь самостійно. Да, або ми зараз сьогодні обговорюємо той момент, коли я придумала, я на собі а, це все пробую як звичайна людина. От. Далі, відповідно, значить, спочатку потрібно нам самостійно рішити, що де тут, як десь так, і е, Google використовувати як доповнення, от, і фільтрувати, що взагалі там правда, що підходить мені, що не підходить і тому подібне. Да, не правда, а скоріше, що підходить, що не підходить.
От, далі. А, дуже так цікаво виходить, що коли ми пожмакали, в нас створюються лінії. І от коли людині складно взагалі зрозуміти, да, що я відчуваю, ось ці пожмакання, ось ці лінії можуть наштовхнути людину на те, щоб просто їх повторити і просто їх намалювати. Тоді би я би, напевно, би доповнила, що людині складно, да, не просто сформулювати, що вона хоче, а вона скоріше ось так от побачила складність і думає, ну добре, як життя йде, так я і піду по цьому житті. Да? От, або, я просто прочитую, що я там собі написала, от, або а, може бути таке, що знову ж таки людина не змогла мені сказати, що їй не подобається малювання. Да? А я тут кажу, тобі подобається, хочеш, давай помалюємо. Ну, я так умовно кажу, от, і я пофантазувала, да, от зараз цей. От, і вона б каже, ну, я там це щось, да, і, скажімо так, людині, в принципі, не подобається малювання, а тут заставили її оце пробувати оцю методику. І вона така сидить, думає, ну, добре, щас я тобі просто по цих лініях намалюю, бо мені ну, не дуже так і подобається те малювання. Просто не змогла сказати ні, так, або взагалі не знала, що, і або взагалі ось ця методика є таким от трампліном, да, для того, що людині було складно взагалі сказати, що їй подобається робити. І я така кажу, ну давай спробуємо ось це, а тоді, якщо не подобається, то хоча б будемо розуміти, що це не подобається. Ну ось в таких моментах також, також це потрібно було б обговорити. От. Також дуже цікаво стосовно того, що все ж таки в нас є малюнок і лінії, які повторюють ось, ось це пожмакання, да, які більш яскравіше роблять ось ці пожмакані лінії. То тоді ми б сказали так, що ось тут би людина щось своє, да, там, приносить в своє життя, а ось тут людина все ж таки йде так, як іде життя. Да? Тобто ось цей баланс п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, відносно від того, скільки тут всього зараз, ну, будемо говорити про мій малюнок. Давайте почнемо, напевно, з більш такого яскравого. Це... Ні, давайте почнемо, напевно, стосовно з цих ліній. Ми бачимо, що на малюнку в мене є лінії. Я їх намагалася, розумієте, я їх намагалася повторити, але мені стало лінь, мені стало нецікаво це робити. І я просто не... Бо спочатку я така думаю, ну давай, щоб якось, щоб заповнити це, цей простір, хоч щось там, якісь лінії, але я, типу, намагалася піти, да, як йде життя, але в мене це не виходить. От, і того я начудила щось таке, щось змішане, щось я, типу, зробила вигляд, що йду як по життю, щось типу і по тих лініях, щось типу і щось сама там надумала собі. І ось ці чорні лінії, ми зараз говоримо про ці чорні лінії, які ось так от начебто і нагадують оце пожмакання, але все ж таки ні.
От, тому, в принципі, по життю я отак іду. Далі, стосовно ось цих от щупалець, те, що тут намальовані ось ці, це, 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 дивіться, хтось може сказати, що це щупальці, да, але ж ви пам'ятаєте, що все, що ви бачите, це спочатку про вас розказує, от, а потім вже потрібно пропрацювати свою психіку, да, щоб все ж таки побачити іншу людину. Але е, зазвичай все, що ви бачите, то це просто розповідається про вас. От, тому ось ці такі ось щупальця осьмінога, да, от, спочатку я не думала, що це щупальця осьмінога, але коли більше так почала дивитися на це все, то я вже зрозуміла, що це щупальця осьміножка якогось. А, от. А, якщо ми говоримо про інтерпретацію оцього щупальця осьмінога, то спочатку потрібно подумати, що це для мене оце воно значить, оце таке. По факту, я би сказала, що це не щупальце осьмінога, я більше буду сконцентруватися на тому, що в мене вперше так влетіло в голову, що це просто така якась штука желізна, от такі якісь щупальця, от таке щось, і воно щось таке желізне, да, отак раз і схлопує щось, раз, і зараз, і зараз закриється, да, і зараз воно щось оце все просто закриє. От, оце моя така от, е, це моя, моє таке відчуття. Да? От, що, що зараз оце, оцей весь простір, от, його просто закриють і сховають. От, оце моє. Далі, якщо ми говоримо про червоний колір, у мене тут два відтінки червоного, зверху один і тут знизу другий. Я все ж таки буду по-простішому говорити, що тут е, все ж таки кров. Да? А, ну, перша реакція — це, звичайно, типу кров. По факту це не кров, а це кохання. От, і воно ось таке, от бачите, отак в мене воно зображено, да? Що все ж таки є певна частина того кохання, якого, яке в мене є, да? Тобто та частина от якоїсь закоханості і тому подібне, є все ж таки якісь такі почуття, да, які я можу ось тут, да, дати там щось, ну, проявити в якійсь там люб'язності, да, в чомусь якійсь доброті, там, якоїсь, в якійсь радості. Але все ж таки більше, бачите, ось ці щупальця, просто щас це все кохання, все оце все, просто щас як схлопнуть і все. От ось ця частина, да, тобто, як це пояснити, є певна, да, кількість, скажімо так, моєї, мого кохання, моєї закоханості, там, мого щастя і тому подібне. Але по факту воно отак може даватися комусь там зовні, да? А ось цю, а іншу кількість, остаток, оці щупальця просто щас загрібають. Вони вже його загребли і щас просто е, сховають. Далі, жовте, це в мене радість, сонце, щастя. Щупальця просто все сожрали. Ну от просто все сожрали.
Е, і ось такий темно-синій колір, це якийсь спокій. От, в результаті ми бачимо, що зовні є певна частина гі, да, доброти, жорстокий спокій, я би так би сказала. Тобто для мене це синій колір, я зараз не буду трогати там ще щось, але моя асоціація – це жорстокий синій колір, схожий на певний такий депресивний стан. Оце моя реакція. Да? Тобто зараз я говорю свою реакцію, свої враження стосовно цього всього малюнка. От. І ось таке от відчуття жорстокого спокою з хештегом депресивний такий якийсь настрій, да? От він приємний, спокійний, залишається зовні, да? Тобто його можна тримати в зонах якогось такого, щоб взагалі ну, не доводити до якогось жорсто... такого, до жорстокої слабкості, що ти взагалі не можеш встати з кроваті, да? Але все ж таки він не настільки такий спокійний, да, і лагідний, як був до, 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 до двадцять четвертого. От. А от, тому зовні ми бачимо, все ж таки, я транслюю певну любов, певну, певний спокій, але він з таким от згранич, граничить на, на фоні депресивного стану, а щупальця просто сожрали все тепло, от, і частину любові. От. Ми не будемо говорити, що то за щупальця. А далі, стосовно а, пожмакання, навіщо жмакання, чому тут прикол? Я коли, взагалі, я, знову ж таки, ми говорили, що я люблю, щоб отак було все, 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 все. Да? Тобто в мене є такі нотки, що давайте, щоб ролик був ідеально, щоб я оце люблю, коли ролик ідеально, я в ролику ідеально говорю, там тири-тири. Зараз ось такі ролики довгі, це як просто, знаєте, як виклик собі для того, щоб з першого дубля, да, для того, щоб просто показати, що там, ну, яка є я. От. І ось цей момент пожмакання, він знімає певну напругу, тому що ідеально ти вже нічого не зробиш. Це не ідеальний рівний листок, це вже пожмаканий листок, який не жалко викинути. Відповідно, я не доводила всі лінії до ідеалу. Відповідно, зараз я не буду копатися дуже глибоко в цьому малюнку. От, але ми бачимо, що просто лінії нерівні, лінії такі от, там є жирні, да, що от жирна така от. От, і вони всі не ідеально рівні, і я, в принципі, себе спокійно тоді відчувала, коли от не ідеальні рівні малюнки.
От. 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 Тому мені було більш легше от на пожмаканому малювати. Це по-перше. А по-друге, є такий момент, ось у мене є мої старі ці арт-терапевтичні такі малюнки, які я малювала, в принципі, там одне відео теж є. От, вони зберігаються. І коли вони ідеально рівні, да, дуже часто, я пам'ятаю, я взагалі в дитинстві вишивала, в'язала крючком, в'язала спицями, вишивала бісером, хрестиком. А, також там є така теж вишивка, там, де от такі довгі такі лінії, забула, як воно називається. Там є дуже так красиво, що це не хрестик, гладдю, о, гладдю, здається, так називається, да, коли отакі раз лінії, раз лінії, такі вони так заповнені, такі довгі лінії. От, вишивала там, і серветки там робила такі красиві з вишивкою, і а, ігрушки шила, а, що там іще, ну, тобто багато чого робила, в'язала, взагалі в'язала я з дитинства, тобто, ну, тобто це мені передалося з сім'ї, що я от знала, що в'язати, я вже десь там в якомусь там в другому класі вже ходила, в'язала, ну, тобто в'язала шпицями і гачком потім навчилася, да? Тобто я постійно, і я розумію, що коли ось ми зробили таку якусь картину, де зображено, да, або зробили певний вибір, де, виріб, де зображено нашу біль, ну, тобто я би, я взагалі пам'ятаю, що один такий чорний, чорний мішка, я не хотіла, щоб було вдома, і я спокійно зраділа, коли мама сказала: ой, давай я цю мішку, цього мішку подарую там, і, ну, просто буде в людини. І я така: да, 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 хай буде. Тобто, а тут, да, зовсім по-іншому, коли ми там десь щось вишиваємо, коли ми десь там щось робимо, там же ж потрібно йти по структурі, да? Тобто ти і проявляєш свою травму, ідеш по структурі, і маєш зробити її нормально. А тут пожмакане. Тут ти і так знаєш, що ти його пожмакала і викинула. Ти і так знаєш, що воно не ідеально, ти його не будеш зберігати. І ти знаєш, що ось це така от, це такий от спокій того, що ти от раз його виплеснеш, і воно нікуди не збережеться. Ну, тобто воно зберігатися не буде, ти його пожмакала, все. Ти от раз викинула і все, і тобі стає легше, тому що ти знаєш, що далі там ну, цей витвір, він не буде жити, він не має життя. Ти от раз в один момент все виплеснула і викинула, і все. І все. Да? І ти його пожмакала, і можеш спокійно його викинути. І тобі не жалко. От то цей момент. Здається, мені здається, що я, в принципі, все. Але я ще казала, що ми будемо порівнювати. І так, це ось Це мій е, перший малюнок, який я малювала для того, щоб, ну там, умовно кажучи, я його намалювала для того, щоб а, був же ж іспит, і треба було там презентувати свої роботи, там тири-тири, там трим-пим-пим і тому подібне. От. А, і я, це також тема, мій емоційний стан тут і зараз, написала вісімнадцять сорок два, це було, а, ну, це години. От, і ми бачимо, що просто тут такі пісочні часи. Зелене – це життя, радість, щастя і прекрасно, молодість зелена, да, для мене жовте – це щастя. Знову ж таки, я би сказала, що я була не на всі сто відсотків впевнена а в своїх якихось силах, да, але були такі, була певна доля сумніву, тому її, в принципі, не зафарбувала. От, і була певна доля сумніву того, що, можливо, щось буде, ну, не так, можливо, щось там буде трапитися, щось таке, щось не таке, щось. От, але все ж таки сонячні проміння якось, да, що віра в те, що все буде добре, якось мене, ну, захистила насчет того іспиту. Ну, там не іспит був, там, в принципі, все було нормально, так відносно, але все ж таки я розуміла, що, можливо, щось буде якось не так, бо мало лі. От, там написано години, це ще якісь такі, теж бачимо хвилі, але бачите, хвилі красиві, витончені, і я також недовго малювала це все, але так як це був чистий листок, мені так хотілося красиво це все намалювати, виводити кожну лінію, да, щоб от-от-от, бо це ще, ще ж можу показати цю роботу там і тому подібне. От, ми не будемо зациклюватися на цьому всьому малюнку, от, тому що тут головне було придумати те, що я придумала. От, тут головне було інтерпретувати те, що я придумала, показати те, що я придумала. От, в принципі, я думаю, що якщо щось, то ще буду дописувати, можливо, в описі відео чи ще щось, бо я, можливо, забула щось, і це нормально. До того ж, це все якось так от, е, знімаю я цей ролик якось дуже швидко, вже після того, як зняла попередній ролик. І я, в принципі, не готувалася, щоб знімати сьогоднішній цей ролик, але е, знову ж таки вночі я щось така сиділа, і мене прямо, от, я не знаю, прям якась така, не те, що паніка, да, але така от, така от тривога. А що ж це ж треба ще це, а мені ще тут скільки всього робити. Насправді зараз також з навчанням там ще теж треба робити, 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 да. От, а там ще щось, а там ще щось, а можливо я не встигну, а що там?
Хоча по факту я розумію, що все сте-, ну, вже все можна встигнути, от, але щось так, а, так перехвилювалася, о, і давайте це по-бистрічку, да, побистріше, побистріше. От, тому ось це побистріше, я не знаю, як воно вам вийде, що, як. В принципі, мені би хотілося дізнатися вашу точку зору в коментарях, да? От, було б цікаво, можливо, ви просто, просто подивилися, да, і сказали своє враження, да, що ну, щось таке, щось, або щось не таке, щось, бо насправді цей метод мені просто прийшов в голову, і мені цікава ваша думка. От, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!